Всім привіт, з вами Настя. І пам'ятаєте гру «Її сльози були моїм світлом»? А, виявляється, я її пройшла не до кінця. <laughs> Там ще в кінці а, є два закінчення, можна так сказати. Е, я про це дізналася тільки нещодавно, мені написали коментар під одним з роликів. І потім, коли я вирішила передивитися в, ем, в Стімі, не могла <laughs> згадати, де я там її скачувала, е, в Стімі, де я її скачала, там реально мені пише, що там ще є два кінці, які можна відкрити. Тому то, давайте спробуємо ще, ще раз пройти і подивитися, чи зможу я знайти ці два кінці. Я реально не знаю, що я маю, е, типу, робити, щоб їх досягти. Тут пише кінець Ніл, е, я не повернулась до Спейс, чи пробачить вона мені. І ще є кінець Спейс. А, Ніл більше не турбувала нас, але чи правильно було залишити її саму? А, так, а як? Як їх досягти? Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Так, давайте спробуємо. Я відкатила е, трошки назад, трохи, типу, стерла, бо там був варіант стерти повністю е, спогади і варіант е, частково стерти. Я стерла частково. Давайте подивимось, що в нас тут вийде. Темрява, темрява і більше нічого, куди б я не подивилася. Мені потрібно негайно знайти Спейс. Поки я йшла, я побачила її світло вдалині, і мені стало легше. О, тут хтось є. Я маю їй сказати? А, будь ласка, не плач, я хочу врятувати тебе, ти жива, ти плачеш. А, я хочу врятувати тебе. Мені здається, що в нас тема з тим, де вона казала їй не плач, мені здається, що те вже було. Спейс, слухай уважно. Хтось, хто називає себе Ніл, хоче прийти і забрати тебе, і всі твої гарні зірки. А? Будь ласка, повір мені, не з... е, мене звуть Тайм, і я прийшла з майбутнього, де, де завжди трапляє... де це завжди трапляється. Е, я не розумію. Я знаю, що це важко усвідомити, я хочу захистити тебе, я не хочу, аби Ніл забрала тебе. Вибач. Ага, вибач мене за те, що я дозволила забрати себе. Це не твоя провина, Спейс.
Ти ж теж не хочеш бути самотньою, так? Якщо ти відчуваєш це так, як і я, то це мало бути дуже боляче. Все в порядку. Я можу повертатись назад, аби не допустити такі речі. Будь ласка, не плач. <laughs> Гаразд. <laughs> Я розповіла Спейс про інші варіанти нашої зустрічі, про які я знала. Я розповіла їй, що Ніл якимось чином змогла об... обмежити мою здібність, змогла замикати мене в часових петлях і не давати мені відмотати так, аби я могла її зупинити. І Спейс захотіла допомогти. Вона сказала, що може мати шанс, що ми можемо мати шанс, якщо будемо працювати разом. Це не змінило нічого раніше, але я все одно хотіла спробувати це знову. А, блін, ми, походу, повертаємося до, до того, що вже було, раз вона каже, що це не допомогло раніше. А, здається, Ніл з'являється лише тоді, коли ми дозволяємо собі бути менш уважними. Я намагалася чекати раніше, але ми заснули. Тоді ми маємо зробити перший крок. Але що саме ми маємо зробити? Я не знаю. Що б я могла б, е, якщо б я могла повернутися назад достатньо, достатньо для того, аби дізнатися, що саме відбувається і як це можна виправити. Але єдиний шлях, яким я можу дізнатись хоча б щось, це бачити, як тебе забирають. Я не хочу, аби це траплялося знову. Тайм. Ти працюєш над цим, так? Я хочу допомогти. Я не хочу, аби ми від... я... аби ти відчувала себе самотньо. Я все ще тут, так що я сподіваюся, що я зможу щось зробити для тебе. Ми провели якийсь час так. Це було так само добре, як я пам'ятаю. Тепло, затишно, безпечно. Я очікувала, що Ніл скоро з'явиться. З цієї хвилини я мала бути обережною. Це могли бути мої останні моменти зі Спейс у цій версії нашого Всесвіту. Спейс, я хотіла дещо тобі сказати. М? Що саме? М-м-м, якщо я скажу нічого, що буде? М-м, нічого. В мене не вистачило хоробрості. Фактично, ми ледве знали одна одну. Я не могла просто взяти та зізнатися їй. Напевно, це краще залишити невимовленим.
Ніл вже показала себе. Чому ти робиш це все? Це Ніл? Чому ти виглядаєш, як я? Ти копія. Чому ти не можеш залишатися стертою? Спейс, біжи, я зупиню її. Але я не хочу розділятись з тобою. Це ненадовго, обіцяю, я знайду тебе пізніше, тому тікай звідси. А, можливо, якщо я буду триматись сильніше, якщо я зможу утримати її тут. В чому сенс робити те саме двічі? Ге? Нічого не змінилося, я знову зазна- зазнала невдачі. Далі ти почнеш оплакувати її. Ми можемо пропустити цю частину. Вона знала, вона пам'ятала все, як і я. Я запитувала тебе раніше, що ти таке? Я Ніл, порожнеча. Ніщо, називай мене як хочеш. Все, де є щось, я хочу перетворити на ніщо, розумієш? Чому ти хочеш е, робити це? Ти існуєш лише заради того, аби забрати Спейс? Спейс існує заради того, аби забрати мене. Чому ти просто не можеш зрозуміти? Чи я маю пояснювати це тобі? Тайм, будь ласка, послухай. Давайте послухаємо. Ти все ще тут. Ти дійсно хочеш вислухати мене? Просто говори, що ти хочеш сказати. Гаразд. Якщо я дізнаюсь, чому вона це робить, я зможу придумати щось, аби її зупинити, але коли я дивлюсь на неї, то відчуваю щось дивне в своєму серці. Симпатію? Чому? У самому-самому початку я була одна, була тільки я, і густа, порожн... порожня, нескінченна темрява, що зараз навколо нас. В якийсь момент я подумала, я захотіла стати чимось більшим, аніж це. В цей момент я змінилась з нічого на щось. В той момент, е, і в той самий момент ти вперше з'явилась, Тайм. З цього моменту відчувалось, наче ми були всім, що коли-небудь існувало, і що коли-небудь буде. Одна Тайм і одна Спейс, і нікого більше. Нам було так весело разом, я думала, це буде тривати вічно. Але потім Моє світло щезло, і ти зупинилась. Ти зупинилась, а я все ще була тут. Я все ще була тут, але ти відмотала, аби бути разом зі світлом, що я залишила позаду. Я чекала, поки знову прийде кінець, і ти... Е, прийде кінець, і думала, що зможу зустріти тебе тут. Але коли він настав, ти просто відмотувала знов, аби бути разом з новою мною. З новою Спейс. Я відчувала таку сильну заздрість. Я так довго чекала, поки ти мене знайдеш, але ти не могла, так? Я не могла заплакати. Я не могла створити світло, за яким ти могла слідувати. Ти знайшла нове світло, її зірки. Ти забула про мене. Як, як це може бути правдою? Я не... А, це тайм. Як, як це може бути правдою? Я не пам'ятаю нічого такого. Я не могла забути про Спейс. Але ти робила це знову й знову. Вона завжди поверталась до нічого, до мене, і ти знову поверталась до початку. Ти ніколи не залишалась зі мною, ти завжди хотіла залишитись зі Спейс, але не з Ніл. Це тому, що моя темрява не була такою прекрасною. Ти завжди вибирала її зірки, а не мене. Я стерла все, всі всесвіти і почала знову лише з одним, лише з одним для тебе і для мене. Але Спейс теж тут, і ти завжди йдеш до неї. І, і тому я нічого не можу згадати, тому що ти стерла всесвіт, у якому були ці спогади? Ти знаєш, що зараз коїться у всіх всесвітах. Там ти і Спейс разом, і сама самісінь... самісінька я. А! І сама самісінька... Блін, в мене язик заплітається. <laughs> Там, там ти і Спейс разом, і сама самісінька я. Ось чому. Ось чому я хотіла довести тебе до кінця швидше. Я навіть зрозуміла, як запобігти твоєму пере... перемотуванню. Коли я стерла її, я нарешті змогла дістатися тебе. Але... Але ти була на мене зла. Я нарешті зробила все, як мало бути, але ти не зрозуміла нічого. Я по-дурному сподівалася, що ти згадаєш все, як тільки побачиш мене. Я була така розлючена, коли цього не сталося. Як я могла відновити спогади, що були стерті, хоча ці відчуття в моєму серці?
Я все ще не можу зупинити тебе від того, аби ти скинула лінію часу. Я не можу зупинити тебе, аби ти не зробила того, що завжди робить тебе ближчою до неї. Ти віддалялась все більше і більше, я не знала, що ще можу зробити. Я не хотіла пояснювати все це таким чином, я хотіла, аби ти згадала самостійно, але я більше не могла це витримати. Ніл, навіть якщо ці спогади для мене стерті, вони залишилися в... залишили враження в моєму серці, і ці враження, ця любов керувала всіми моїми діями до цих пір. Але ти і Спейс пов'язані. Всі мої спогади про тебе були про ту, ким зараз є Спейс. Ось чому я не... Ось чому я заплуталась. Я не хочу це чути. Завдяки тобі я нарешті зрозуміла, що я відчувала весь цей час, і це було почуття того, що ми дуже до... що ти дуже дорога мені. Навіть якщо ці спогади були направлені на ту, ким ти вже не є, пробач мене, Ніл. Ти така несправедлива. Ти поводилась зі мною так, наче я була поганою. Я була тою, хто наробила помилок ще з самого початку. Ти взагалі зможеш мене пробачити? Все, що я хотіла, бути разом з тобою знову, а ти забула про мене. Я не пробачу тебе так просто. <laughs> Все нормально, я буду докладати всіх зусиль, аби виправити це. Добре, у тебе буде на це вся вічність, тільки ти і я. Тільки ти і я, так? М-м- Е, я знаю, що, скоріше всього, буде кінець з Ніл, якщо я виберу все добре таким, як воно є. Але я хочу спочатку спробувати зробити кінець з тільки одною Спейс. М-м- Там же ж був такий кінець, здається, так. Кінець Спейс, Ніл більше не турбувала нас, але чи правильно було залишити її саму? М-м-м. Давайте спробуємо, я маю повернутися. Вибач, вибач, Ніл, я пообіцяла Спейс, що повернусь до неї. Ні, чому? Мене для тебе недостатньо? Залишитись тут означає, що я знову забуду частину тебе, і я не хочу цього.
Я не хочу залишати ні одну частину тебе на самоті, ти розумієш? Я розумію, але мені все ще це не подобається. Що я тоді можу зробити для тебе, аби ти погодилась на таке? Якщо ти дійсно цього прагнеш, повернись до початку. Я хочу почати все разом з тобою. І замість того, аби першою шукати Спейс, знайди мене, гаразд? Ти обіцяєш, що спочатку прийдеш до мене? Е, так. Я пам'ятаю, що тоді я обіцяла, але зробимо це важке прохання. Знайти Спейс набагато легше, я навіть не знаю, де почати пошуки. М. Ох, вона розлютилась. Я дам тобі другий шанс. Ти обіцяєш, що спочатку прийдеш до мене? Ладно, обіцяю. Так, я обіцяю прийти і знайти тебе. Добре, тоді це обіцянка. Гаразд, Ніл, скоро побачимось. От я не знаю, якщо я почну спочатку, чи, е, чи я зможу не шукати Ніл, а піти шукати Спейс. Цікаво. Темрява, темрява і більше нічого, куди б я не подивилась. Ніл була десь у цій порожнечі. Весь цей час вона чекала на мене. Блін, я все одно змогла її знайти. Ти знайшла мене. Я обіцяла, що зроблю це. Ти також обіцяла, що ми ніколи... Ти також обіцяла, що ми ніколи не розділимось. І ти обіцяла, що будеш любити тільки мене. І ти обіцяла. Зачекай, ти говориш про ту версію мене, якої вже нема. Особисто я не обіцяла тобі нічого такого. Те, що ти про це забула, тебе не виправдовує. Я все ще тримаюсь за те все, що ти говорила в минулому. Ти доволі сувора. Це твоє покарання за те, через що ти змусила мене пройти. Гаразд, тільки не користуйся цим, аби змусити робити мене все, що ти захочеш. М-м, я буду грати чесно. Ти готова зустріти Спейс? Ні, я, я їй не сподобаюсь. Вона не пам'ятає того, що ти робила раніше, і якщо ми її все, ми їй все розповімо, гадаю, вона зрозуміє, як ти себе відчувала. Щось не так? Ти дійсно не хочеш зустріти її? Ні, це не так. Просто ми маємо робити це саме зараз. Я досі тебе не пробачила. Ось як. Можливо, якщо ти поцілуєш мене, може тоді я трохи тебе пробачу. Ти така мила.
Я знаю. От сама знаю, що вона мила. Коротше, прикол в тому, що я не знаю, як мені вийти до того моменту, як я е, хотіла зробити тільки, типу, зі Space. Ми знову були разом, наче я ніколи не покидала її. Її дотик відчувався таким знайомим, як я могла забути це. Напевно, ми робили щось таке раніше, дуже багато разів, інакше чому це відчувається таким природнім? Кожен момент на кшталт цього був втрачений для мене. Мені потрібно буде створити нові спогади, аби замінити їх один за одним. Ох, ці зірки. М? Їхнє світло не самотнє, воно щасливе. Ах, тут хтось є? Е, справжній початок. Історія тра-та-та, окей, я це зрозуміла. Е, це все, що я вже закінчила минулий час. Е, що таке екстра? А, це те, що я можу подивитися. Концепти, фотостудія, ілюстрації. Окей, це е, я зрозуміла. Давайте спробуємо почати спочатку. Частково стремо, так як я робила. Е, і все ж спробуємо. Та-та-та-та-та, це все я прочитала. М-м- Я хочу врятувати тебе. І зробимо все ж таки кінець з Ніл, бо я хоча б знаю, що треба зробити, щоб зробити кінець з Ніл. Нічого потім скажемо. <laughs> Я їй вже це казала. Та-та-та, тікай, все це було. Послухаємо, ми це слухаємо, слухаємо, вона все нам розповідає, це все було. А, це так тяжко читати насправді. Це все було. Вона так багато говорила, оказується. Історія Ніл. Так. Е, все добре таким, як воно є. Так, тільки ти і я.
Я так щаслива, я так довго цього чекала. Я знаю, вибач, що змусила тебе чекати. Е- Ніл та я провели разом цілу вічність, як вона й казала. Лише ми двоє у темряві, без світла Спейс. Я відчувала, що я залишила щось позаду, але бути разом з Ніл... Ніл... Е, ні, з моєю справжньою Спейс. Це було все, що мало значення. Мені потрібно було багато чого надолужити. Ось, це кінець з Ніл. Окей, це я зрозуміла. Тут навіть, дивіться, е, початкова заставка, тоді як я закінчую з Ніл, вона ось така чорна повністю, а заставка, якщо я закінчую з ними обома, вона така темно-фіолетово, е, жовто... Коротше, наполовину темна, наполовину світла. Це так цікаво. <laughs> Так, добре, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Е, і ще один кінець я спробую здобути у наступному випуску, допоміжному, скажімо так. Так як я вже написала на каналі, що це закінчення, в мене був, типу, останній ролик, то це буде в мене як екстра <laughs> доповнення. У нас буде їх два. Добре, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А, це вже сказала. <laughs> Добре, всім па-па!